Усім доброго дня, вірш про Україну. Моя хороша Україна, ти побита, вся в руїнах. Ведь прийшла руська весна, вона війну нам принесла. Україно, ти тримайся, з росіяном ти не знайся. Ведь прийшли до нас вони, захотілось їм війни. Ти бідненька, вся в сльозах, захисники лежать в гробах. Але хлопці не здаються, з нежиттю вдень, вночі вони відб'ються. Важкі бої, великі втрати. Кожного захисника будем як героя ховати, кожного героя будем пам'ятати. Ведь за нашу свободу йому прийшлось життя віддати. І нам краще з росіяном нічого спільного не мати. Від дипломатії в них нема, вони лиш вміють вбивати. А від колись наші діди в одному окопі сиділи і одною ложкою по черзі всі тушонку їли, і мали ворога німця, вони одного на двох, і кожен з них хотів, щоб німець швидше здох. А ваш бункерський дід все за Гітлером повторяє, і йому все одно на те, що Китай Сибір забирає. Він спить і думає, як Україну захватити і з України колонію зробити. Це і є путінська імперська ціль, але є маленька проблемка у ній. Україну вам ніколи не захватити, ми ніколи ні на кого не будемо робити. Українці хотять лиш вільно жити. Якщо ви проти, вам прийдеться усіх нас вбити. Усім дякую, перемога за Україною.